Хотіли вкрасти мої ночі, хотіли вкрасти мої дні, і щоби мої згасли очі і лишились марева одні. Хай так, нехай же сну немає, але ж є мрії і думки. І я посеред них блукаю, зірвавши з заборон замки. Он там, посеред різних літер, коли пройшов, зродився вірш. Ну а за нами теплий вітер і дощ грибний, тугу залиш. І подивись, як зійде сонце, засяє райдуга дуга, й стрибне сама тобі в віконце. І ми, пустившись в берега, підемо в крайнощах купатись, і я співатиму щосил пісні про щастя і намагатись достойним бути білих крил. Якщо дозволять, ой, не знаю. Тож не крадіть у мене ночі, допоки мрію і співаю, не згасли поки мої очі.